Обов'язковим видом страхування в Чехії є povinné ručení, це те, що стосується страхування автомобіля. Тобто це, як в Україні називається, зелена карта. Тобто це відповідальність власника автомобіля перед третіми особами. Тобто, якщо людина їхала, когось зачепила, то страхова покриє збитки саме тому, хто потерпів в цій ситуації, але не власнику автомобіля. Тобто це є обов'язково. Як розраховується страхування? Тобто не можна сказати, що я собі застрахувала машину на три тисячі в місяць, хтось застрахував машину там ще на якусь суму. Тобто для того, щоб зрозуміти, скільки буде коштувати страхування саме для вас, для цього потрібно знати параметри вашої машини і, як не дивно, ваш тип перебування. І ще так само дуже важливо ваш водійський стаж. Тобто у мене були клієнти, які е, купили автомобіль. Це були люди, які мали візум дочасної охрани. Вони купили автомобіль на чеській реєстрації. Та людина, яка продавала автомобіль, вона буквально недавно перед тим застрахувала автомобіль. Її страховка виходила десь приблизно там чотири з копійками тисяч корун на рік. Людина вирішила продати автомобіль, і коли прораховували ту саму страхову компанію, тобто абсолютно та сама машина, пробіг фактично не змінився, тому що це було через кілька місяців, ціна автомобіля не змінилася. Але людина була на абсолютно інших документах, то страхування їй виходило там десь близько семи тисяч. Єдиним чинником цього було тільки тип перебування людини на інших документах, тому що та людина мала тривалий побит. Ті, які купили цю машину, вони мали візум дочасної охрани. Чинником, який впливає на вартість страхування, є водійський стаж. Тобто, якщо людина за кермом двадцять років, і, наприклад, його син, да, тобто того чоловіка, який тільки закінчив автошколу і має там два місяці водійського стажу, на один і той же автомобіль вартість страхування буде абсолютно різна. Тобто не можна сказати, що ну, людина позвонила і каже, скільки буде коштувати страхування мого автомобіля. Я не знаю, тому що я не знаю ні ваш вік, ні ваш тип перебування, ні ваш водійський стаж, ні автомобіль, тобто ні рік випуску, ні об'єм автомобіля. Тобто це ті чинники, які будуть впливати на ваше страхування. Це те, що стосується страхування відповідальності. Так само ще можна зробити комбіноване страхування, це буде страхування відповідальності перед третіми особами і страхування саме вашого автомобіля. Тобто, якщо буде якась аварія, або ви самі, не знаю, пошкрябуєте машину десь на парковці, об якийсь